Всім привіт, чуваки, з вами Slava Tryden, і сьогодні нас очікує неймовірно цікава серія, адже в одній серії ми зустрінемося одразу з двома мастодонтами, з двома гігантами іспанського футболу, з Реал Мадридом та Барселоною. І ми скромна команда з острова Ібіца, але на чолі з неймовірно амбіційним тренером сеньором Андресом Страпонесом намагаємося зайняти їхнє місце на чолі іспанського футболу. Обидва матчі будуть проходити на виїзді, тому, чуваки, від вас лайки, від вас підписки, коментарі. Як бачимо, у нас уже дев'ять підписників, що дозволяє мені придбати ось такий ось мікрофон і горіти е, з точністю звука сто відсотків. Також у нас сьогодні будуть матчі з Реал Бетісом та з Копенгагеном. Але стосовно Реал Мадриду, ось такий ось цікавий факт. Останній раз команда програвала, ви вже певно забули,
Ви забили? Забули про це?
але перейшовши на календар матчів Реал Мадриду, можна подивитися, що в цьому сезоні вони ні разу не програли, а у минулому сезоні остання поразка була в матчі проти Пині Індепендент. Ось так, чуваки. Тому сьогодні ми сподіваємося, що це коло замкнеться і Реал знову програє, і знову нам. Але як воно це все буде, побачимо лише за кілька хвилин, чуваки. Тому давайте заварюйте чайок або просто дивіться і насолоджуйтесь горінням в десять вісімдесят. Для того, хто забув, саме так зараз виглядає турнірна таблиця в Ла Лізі в дві тисячі тридцять шостому році. Пені Індепендент на першій сходинці, і в минулій серії ми переграли Валенсію, яка нас переслідувала, відкинули її трішечки в нокдаун, після цього вона втратила декілька очок. Як ми бачимо, нам в спину дихає великий мадридський Реал. Барса ж у минулій серії теж багато пунктів втратила, і зараз ми їх переганяємо на одинадцять очок. Тому поки що, як ми можемо судити після тринадцяти турів, таке, знаєте, на полшишечки суждення, головним супротивником Пенні Індепендент в цьому сезоні за боротьбу в Ла Лізі стане саме мадридський Реал. Тому ця зустріч з сливочними, яка зараз буде, сподіваюсь, буде зовсім не сливочна зі сторони Пенні Індепендент. Ми не сольємося, а покажемо чудову гру, яку ми демонструємо протягом цього сезону. Але Реал Мадрид, як ми бачимо, останній раз програвав в минулому сезоні і кому? Ха, нам. Супер цікава зустріч, ми з неї одразу ж починаємо, чуваки, тому поїхали. Так, на матч з Реалом виходимо, звичайно, основним складом повністю. Всі у нас, чуваки, в обоймі, навіть Жего повернувся після травми нарешті, і він уже почне гру на банці. Звичайно, таку форму, яку набрав Хадельбах, його не можна міняти на Жего, тому це все буде поступово, в разі чого всі з банки вийдуть і будуть корисними. Тому, чуваки, перший матч погнали проти Реала. Сподіваюсь, буде цікава гра, чуваки, без всякої фігні, типа пенальті, красних карточок, голов з офсайда і так далі. Просто цікава і чудова гра. Команди виходять на поле і вперед. Опа, хайлайт уже на п'ятій хвилині. Це кутовий від Мадриду. Арда Гюлер, розіграш. Месі Кайсер. Можливо, це, звичайно, буде і наш хайлайт, хто його зна. Типу, ответочка сразу же. Так, Скотта Аренас. Пеня виходить з-під пресингу Реала, але невдало виходить, Реал запресинговує.
І один нуль. На п'ятій хвилині ми вже позаду. Офігеть можна. Так просто. Так просто вже все один нуль. Так, поняв, не та вибрана тактика. Переходимо на позитив і орем. Арена скидує аут. Ай, Беллінгем забирає м'яч у Аренаса і знову атака Мадрида буде. Щось я підозрюю, що цей матч підійде під всі матчі, які оце там, де ми без шансів проігруємо просто всім великим командам. Хоча состави у нас уже абсолютно рівні, все вже нормально. Знову хайлайт починається на нашій половині. Кріспін вибиває. Нафіга? Щось іде не так, чуваки. Щось тупо йде не так, і ми поки проти цього нічого не можемо зробити. Бачимо, перезабираємо. І офігенна защита, супер опека, два нуль, Реал Мадрид уже впереді. Так ждав цієї серії, так ждав. А що ти ждав? Якщо ти не знав, що буде? Ти не знав, що буде, блін. Що у нас буде нуль ударів, ми ні хрена не зможемо зробити. На двадцятій минуті вже два нуль будемо сосати. Тоже мені. Хата. Моя хата з краю, нічого не знаю. Так, Реал. Сейчас іде забивати нам третій гол, безотказний. Ай. Арда Гюлер на фланзі, Беллінгем. Це не так, як ми, чуваки. Це не так, як ми, які атакуємо по десять атак для того, щоб забити один гол. Дві атаки і два гола. Все. Мы вообще ничего не можем сделать. Вообще ничего не можем сделать. Просто ноль. Абсолютний ноль. Без палочки. Бублик без дырки. Точніше, з диркою, блін. два нуль. У нас вообще ніяких шансів нема, блін. Другий тайм, поехали. До сих пор не можу чувака знайти, у якого буде там штрафний, хоч п'ятнадцять. Ну, блін, один штрафний за три сезони забиваємо і все. І на цьому спасибо. Я чесно, я просто в шокі з того, що відбувається, тому що коли ми попадаємо на сильну команду, всі різко починають херово грати, нічого не можуть зробити. Потрійна заміна. Кутовий від Реал Мадрида. А Реал собі спокійно вообще не чувствує нас. Просто не чувствує нас, чуваки. Просто забирає, ми нічого не можемо зробити. Беллінгем прибігає, блін, м'яч від нас відскакує на триста метрів і все. Коротше, понятно, ця гра слита. Спойлер, так само, як і гра з Барсі буде злита, теж без шансів. Ніхера не можемо зробити, все.
Все, на що ми були здатні в цьому матчі, це один штрафний показати. Дивимося, як Реал вкатує гру в наші ворота. Поступово роздіваючи нас. О, о, в ближній, хорош кайсер. Буду ламати ноги щас, короче. Ну ніхера вони не можуть, чуваки, ну просто вони ніхера не можуть. Вони виходять зарані обосрані і все, і ми ніхера не можемо проти таких команд брати очки. Одна із атак Пенні. По правому флангу проходить Руїс да Сілва на, на Кіноніза. Та й повертає Луїс да Сілва. Время бить уже. І ми забиваємо, но, возможно, с офсайда. Ні. Не, не з офсайда все-таки три один. Гол престижа. Від Пенні Індепендент. Добавка зараз буде від Реал Мадрида. На, четвертий. Наша защита буде просто стоять і дивитися, як нам забивають. Конечно. Конечно. чотири один. Позорний луз проти Реал Мадрида. Нічого ми не змогли їм поставити. Тільки підставить раком свою спину і все. На матч з Бетісом ми виходимо повністю запасним складом. Єдине виключення — це воротар і центральний захисник Васкес, тому що всі там поздихали, ті, хто грали з Реалом. Плюс вони всі грали за збірні, і зараз такий графік дуже насичений, тому матч з Бетісом повністю граємо запасним складом, але тут є Кіноніс, тут є Жиго, є Реко, тому я сподіваюся, що ці хлопці справляться. Поїхали, нам треба перемога. Ось так, два матчі з чотирнадцяти програв, і ти вже на другому місці. І це Ла Ліга, чуваки. Я в свій запасний склад вірю, але от чи вийде у них щось, це вже друге зовсім питання. Поки два удари проти одного, двадцята хвилина вже у нас на секундочку. Так, нічого у чуваків особо не виходить. Куто... Е, тьфу, штрафний. Ну, такое собі колумбійська авантюра. Кіноніс подавав на Рохаса і вийшов ворот. Ну, хоч щось уже за тридцять хвилин. Це, звісно, абсолютно не то, на що ми сподіваємося в цьому матчі. Нам треба три очки взяти. Залізно. Да, ми граємо запасним складом, але цей запасний склад сильніший, ніж склад Бетіса все одно. Ой, перший тайм нуль нуль.
Скажу типам, що я в них вірю. Піду взагалі в атакуючий. Да, чуваки, це важко, це тупо важко. Це настільки важко, що вам просто не описати. Нічого не відбувається, просто нічого не відбувається. Ось такий момент я хотів уже заміни робити. Якийсь хайлайт нам показує еф ем. Жиго підбирає м'яч. Ілан. Блін. Сейчас будемо делать тройні заміни і просто молитися про те, щоб щось вийшло. нуль нуль, сімдесят шість хвилин уже. Ми нічого особо не показуємо по статистиці. Сказати, що ми щось тут заслуговуємо, поки це чисто. Вот так от ми граємо. Так, штрафний десь це ми вже бачили. Кайсер тащить. Це от зараз мій настрій після цих двох ігор. Оці ці мусорки чотири. Походу, це всі наші чотири матчі сьогоднішні. Реал, Бетіс, Барса, Копенгаген. Як нас садять на кукан. нуль нуль, пацани, запасний склад нічого не зміг зробити. Ожидаемо. Ожидаемо. Я разочарован. Короче, от так от все міняється за дві гри, і зараз ще з Барселоною будемо грати. І там ми ще всосем нормально отак от. Гра проти Барси, морально я вже готов до третього матчу без перемоги на сьогодні, тому не дивуйтесь, якщо я буду холодно реагувати на те, що Барса нас зараз теж, як Реал, спокійно в одну калітку напіхає. На виїзді ще й причому, коротше, у нас три матчі без перемоги підряд, ще враховуючи ту серію, там, де ми з Фенербахче в кінці зіграли. Три удари на п'ять минутах. Я даже не встиг договорити вообще то, що я хотів сказати. Уже три удара Барселона завдала. Я сразу перейшов на дефенсив. Не знаю, нафіга, я так ніколи не граю, но може то, що я покручу їхній настрой. Ой, лучше б я скрутив їм, блядь, шиї. Перший момент. Перший момент ми сразу всираємо гол. Перший момент. Скотта тримає м'яч на фланзі, Аренас. Перехват від Барси. І знову контратака. І знову контратака. Ламін Ямаль вривається в штрафну. Непонятний хайлайт, штанга. Контратака Пенні. Нільсен Педерсен може віддати на Альфреда, уже ж може. Натягне м'яч до фланга.
Да, з такими хайлайтами нас нічого не жде в цьому сезоні. Тільки пилаючі зади. Навес і м'яч в руках Венса, віце-президента Америки. Мококо. Своїм длинним коко розігрує м'яч. Барса атакує. Це хайлайт від Барселони. Провіряйте. На початку серії я там е, ухмилявся, що між нами і Барсою одинадцять очок було. <laughs> Щас після того, як ми їм програємо, між нами вже буде три. А, прикольно, да. Так все перевертається за одну серію. Прекрасний сезон, прекрасний початок сезону. І все йде в один момент по одному місцю. Арена зараз буде переходити на опорну позицію, він супер універсал, тому що Рохас там уже не витримує. Ой, поїхали. Блін, що? Яка травма воротаря? Він що, наступив на гвоздь? Чи в штангу башкою ударився? Я не можу понять, ну що за херня? Хоча він все одно нічого не ловив, блін. Пішов на заміну. Буде хоч один хайлайт з нашим моментом, чи ні в цьому матчі? Ну ми розігруємо штрафной, ми просто кидаємо на чужу половину е, в ноги Барсі. Зашибись! І не можемо протримати м'яч. О, ну я не коментую це, цю залупу. Смотрим два нуль. Це наш момент. От оце наш момент, як оказалось. Із нуль сімдесят ікс джі нам ігра показала оце. Оце як момент вона вважає, да? Блін, не знав, що це момент. Простріл, рикошет і воротар ізічно з ближнього угла вибирає м'яч. Момент. Варто показати. А ще ми тепер більше ікс джі набиваємо, чим Барса, все одно дуємо один нуль. А ще лучший гравець нашої команди грає на шість двадцять. <laughs> А кайф. Кайфець. Провів останні заміни і... І подивимося ще хайлайт від Барси в кінці матчу. Хоча по статі ми їх робимо. <laughs> Пенні Індепендент.
Навіс, удар і якимось чудом ми не пропустили. Поки що. О, от тепер все так, як має бути. два нуль. До відзення. Бездарна гра від Пені в трьох матчах поспіль. Але я не здивований. два нуль до Барсі. А Кайсер ламає руку і вибуває від шести до семи тижнів. Відправляємо його до спеціаліста. Блін, нас всю команду треба просто до спеціаліста відправити. Мене треба відправити просто до психічного спеціаліста, тому що коли ти намагаєшся, просто все робиш для того, щоб все получалось, у тебе ніхера все одно не буде получатися. І ти просто не можеш це контрити ніяк. Тому що проти тебе грає Реал і Барселона. Все, другі команди не существує. Реал, Барса, вони набирають по дев'яносто п'ять, по дев'яносто три, по дев'яносто два очка за сезон. Ти набираєш приблизно так, як вони, делаєш неймовірні просто заслуги, але все одно займаєш друге або третє місце. І матч з Копенгагеном. Знову випускаю запасний состав, тому що, чесно, програємо, ми виграємо, в мене будуть абсолютно ті самі емоції. Тому що якщо ми виграємо, ну, Копенгаген ми повинні були виграти. Е, та й таке. Програємо, ну, пф, ми там все одно вийдемо в плей-офф той Ліги Чемпіонів і, скоріше за все, далеко не зайдемо. Тому іноді думаєш про те, щоб просто почати кар'єру за Реал Мадрид, за Ман-Сіті, за П С Ж, за любу команду з Англії. Там, блін, мільйон бабок, всі гравці сильні хочуть переходити до тебе. За Баварію, да, але потім вспоминаєш, що ні, ніхера, я садомазник, і я беру команду з четвертої ліги Іспанії і вивожу її в перву. І скільки б нам не буде не перти в штанги перекладини, або ми буде, просто будемо проігрувати три матчі за сезон і все одно займати друге місце, я буду йти своєю дорогою, я не буду грати вот это вот.
Я, блядь, в своем познании настолько преисполнился.
Я не буду грати вот цю, цю от фігню, як в G T A з кодами і так далі. Я буду страждати по повній. Тому останній матч сьогоднішніх страждань, які ви провели зі мною вперед. Даже не знаю, що тут і сказати. Штрафний удар на третій хвилині Кіноніс. На пробитті. Попадає в каркас воріт. Скільки у Кіноніса штрафний? дванадцять. тринадцять. Так, Копенгаген подає свій штрафний. І чуть було нам не забиває. нуль нуль, обмінялись моментами, п'ята хвилина. Так, момент. Гарай вкидає аут. Реко на Чарльза Кінга забирає Копенгаген. Але м'яч зупиняється. Знову Пенні, знову Копенгагена, знову Пенні. Камара, знову Копенгагена.
Отак от. Продовжається все це діло. Копенгаген тікає в суператаку. Фух, Фернандес, чесно, чесно, я думав, зараз буде привоз. Да, воротар з академії, Кайсер зломаний. Зіграє уже аж, я думаю, в січні. Та візьмі ж ти м'яч, ти біля нього біжиш, ти прикалуйся надо мною. Камара, блін. І комар прибіт. Боже, да скільки можна мусолить, забийте вже, перекладина. Конец хайлайта. Я провидец еще тот. Так, Фернандес бере м'яч в руки. Сьома хвилина, ми вже, мабуть, четвертий хайлайт дивимося. Так, вводить м'яч на Мітрицю. Мітриця. Не поспішає з діями. Рохас. Руї Сілва. Повільно розвиває атаку Пенні Індепендент. Грай. Реко. Так, сподіваюся, нас зараз тут не запресингують ці карманники вори. Камара. Ну, повільно, повільно, але просуваємося. Жего на Камару. Камара на Жего. Сподіваюсь, що Жего повернеться в свою фантастичну минулорічну форму. Ой, удар непоганий, да, якби залетіло, я би, звісно, хлопав тільки в ладоші, а так можу тільки хлопнути по його таблу. нуль нуль. По статистиці гівно собаче. Перейдемо на позитивний. Побачимо, що це принесе. Підбадьорить надо. От би мене хтось підбадьорив, йоли-пали. Так, Кіноніс. На Жего. Жего демонструє дриблінг на фланзі. Проходить вже до штрафного майданчика Мітріца. На Рохаса. Рохас вміє пробивати здалеку. Удар Рохаса нуль один. Андрес. Який у нас в оренді з Ман-Сіті. Ой, з Ман-Ю, вибачаюсь. Хоча зараз що Ман-Сіті, що Ман-Ю. <laughs> Одна й та же помойка. Впрочем, як і Пиня в останніх чотирьох матчах. нуль один. Не до сміху, но ми ведем. Чергова травма. На цей раз Мітріца у нас травмується. Хреново. Але там до перерви залишився один матч з Кадісом. Но все одно ці травми, це, блін, щось із чимось. Так, Аренас виходить. Щось мені не нравиться останні матчі Чарльстон Кін. Нічого чувак не показує. Просто нічого.
От і ми без нього не можемо нічого показати, кстати, без його ігри чарівної. Так, ще один хайлайт. <clears throat> На м'ячі Копенгаген. Жего забирає м'яч. Помилка від датської команди Ареко. Ну там офсайд кілометровий просто. Ну це... Настільки ж рідко я бачу голи з офсайда від команди соперника. Просто із десяти офсайдів дев'ять це буде моїх. Причому вот таких вот. Та чуваки, сюди мій влізе.
Пеніс.
Зато помітив, що Фіорентіна три один виграє у Реала. М-м. Якого жодної поразки в цьому сезоні. Чого ж ти в Ла Лігі не програв? Хоча. Пройшло тільки чотирнадцять турів, чи скільки там уже п'ятнадцять, чи вже шістнадцять. Так, атака Пенні, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що ми зараз заглотнемо. І залечь на дно в Копенгагені один один. Отстойно играє наша команда, не новость, чуваки, не новость. Я просто кину сейчас бутылку, а потом на її сяду. Также я укажу пальцем і скажу, що ви сьогодні настільки херові, що цей палець після матчу окажеться у ваших аналах. Ой, такий кал, ну такий кал, ну.
Кал.
Я балдею просто з цього, просто з цього балдею, з цього кала. Ви з нього балдеєте, я надіюсь. Страка. Нам всім, пацани, страка. Хайлайт від Пині, я сподіваюсь. Грає вкидання на Рохаса. Рохас на Ареко. Хайдельбах, Камара. Ну куда? Ну, пацани, ну. Ну прийми і пробіжи ближче до ворот. Ну ближче ворота будуть. І тоді ти вже будеш бить. Хайлайт від Копенгагена. Показую. Прийняв і ударив. Ну так, як я кажу, прийняв і ударив. І нічого не треба видумувати. Ні, з першого касання лупить. Як це мене задолбало? Просто піпець. Контратака Пенні Індепендент. Хайдельбах набирає швидкість. Випустив уже Альфреда. Ох, я вже був готов метелити цього Хайдельбаха після того, що він на флангі там два рази вишвирив подряд. Но він забиває. два два. Ще одразу хайлайт. Альфред на Хайдельбаха. Хайдельбах на Ареко, Ареко на Альфреда.
Той ще на Камару продліває. Камара накручує Альфред в притулу. Але воротар на місці. О, це я, блін. Ну, пожалуйста, ну, пожалуйста, ну, типи. О, пять минут. пять минут, пять минут. два-два. І подивіться на статистику матча. Конечне. Ну що, чуваки, ось так виглядає турнірна таблиця Ла Ліги після сьогоднішніх матчів. п'ять пунктів ми вже всасуємо Реал Мадриду. У них нуль поразок. Ми ж самі все прекрасно побачили в цій серії, як треба грати, і вже відстаємо від них на п'ять пунктів. Ззаді вже і Барса, тут вже і та сама Валенсія, тут вже Атлетико Мадрид. Коротше, все по класіки. І стосовно Ліги Чемпіонів, ми на сьомому. Тут взагалі класна фігня в Лігі Чемпіонів з командами, з якими ми мали брати очки, наприклад, Динамо, Загреб, я вам нагадаю, два три програли. Фенербахче нуль нуль нічия, Копенгаген два два нічия. Ми з ними не можемо перемогти. А от команди, з якими мало би бути важко, такі як Рен, перемога, Баварія, перемога, у нас все хорошо. Таким чином ми займаємо сьому сходинку. Помечтать про першу восьмерку? Да, можна, але для цього треба виігрувати Лейпциг для начала. Да, буде гра дома, хоч це і з плюса, тому що на виїзді ми зараз взагалі нічого не можемо зробити, чуваки. Ці всі матчі, чуваки, я вже зіграю без камери. Ми з вами зустрінемось ось тут, з Лейпцигом, з Челсі. Суперкубок, я не думаю, що я там буду виставляти якийсь сильний склад, тому що це турнір, від якого навіть наше керівництво нічого не вимагає, вони навіть не ставлять ніяких задач, та я, в принципі, не ставлю ніяких задач. Я любив класику, коли просто літом зустрічались команди дві між собою і все. А оця от порнографія, де полуфінал і фінал, ну нафіга вона надо. Тому я не думаю, що я там буду виставляти основний состав, і це не буде цікаво. Тому, чуваки, зустрінемось з вами ми вже в ключових матчах Ліги Чемпіонів Лейпциг, Челсі, і побачимо, сподіваюся, що ці матчі Ла Ліги з Кадісом шістнадцяте місце, Ейбар сімнадцяте, Мальорка двадцяте, Осасуна дванадцяте. Ми зробимо те, що ми повинні зробити. Ми повинні набрати форму, тому що у нас п'ять матчів підряд без перемоги. І це херово, чуваки. На фоні цього жорсткого порива, яке з нами происходить, як ми бачимо, в останніх п'яти матчах не можемо здобути жодної перемоги. Я навіть зроблю тім-мітінг, засуну кулак куди надо пацанам і скажу, що так не делается. Я скажу чувакам, що надо собраться і згадати, як ми грали в наш Страпонес бол отличний, і ніхто у нас не міг перемогти. Правильно, говорить Енді Едіни, що ми маємо це виправити, і ніхто з нас не був достатньо хорошим. І я це все підтримую. Ой, чуваки, пожалуйста, хватит, хватит мене донимать. У мене вже скоро сіді волоси будуть. Ой, все, чуваки, тепер точно всім пока. Чекаємо наступну серію. Я сподіваюся, що ми щось вне камери виправимо, виграємо ті всі донні команди. Але як воно і вийшло, що ми все-таки щас самі залягли на дно.